Також ми робили вже тут виставку у цій бібліотекі. Унікальну техніку декоративної обробки соломки представила у своїх роботах молода овруцька художниця Марія Кобилинська. В обласній науковій бібліотеці вона презентувала персональну виставку у світлі життя. Загалом тут представлено майже 50 картин, виконаних у різних техніках. Паралельно займаюся і декоративно обробне соломкою, і живописом, і дизайном одягу. Змішані різні техніки. Тут і пастель, і живопис, ну просто масло. Так само декоративно оброблена соломка. Ну, Тобто, це дещо пошуки мене, скажімо так. Ну, важко об'єднати це в якийсь один стиль, тому що дійсно просто пошуки, тому що 19 років я ще шукаю себе свій стиль. Картини в техніці об'ємної соломки, прояв мистецького колориту Огрудчини. Саме там розвивають цю декоративну техніку. Авторка виставки визнає, що картина безцінна, оскільки саме цій роботі вона віддала рік творчого життя. Дуже ємкий процес, тому що спочатку збираєш солому, її оброблюєш, продумуєш над ескізом. Так само ну, детальки там вирізаєш тисячі кружечків маленьких, які ти маєш закріпити на рамочку. Ну і просто дійсно дещо втомлюєшся. І єдине, що є в голові, це саме ця картина, тому що ти неї живеш там ну, впродовж року. Живопис це основна її, якби, гілка творчості, але вона дуже багатогранна насправді вона і. Зараз займається одягом дизайном, вона і графічно дуже багато працює. а живопис — це якби її навіть відпочинок, це її віддушина. І ну, вона навіть часто каже, як я можу не писати, і ніхто не може її в цьому завадити. І, ну, як на мене, це просто якийсь промінь її душі в цих картинах. Це якийсь її тонкий світ, ніжність. У творчих планах молодої художниці експерименти з різними техніками.